Нагадаю, що на GGDrop за промокодом ATOMF та ATOMF11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Плани, про які я казав в минулій серії, трошки змінюються, адже там я, потихеньку позливав, і тому в мене 5000 баланс, але доступний елітний кейс. Давайте його і прокрутимо. Сьогодні так само будемо тестити батли. Ну, те, що було в минулій серії, це просто жесть. Це просто дикість якась. Ну, типу, 30. Ми сет зібрали, такого ще ні, типу, ніколи не ні, ну були жорсткі серії, але щоб сет з двох, типу, ніж плюс перчатки, ну, ми не збирали давно. 7000 в нас з цим кейсом відкритим. Пропоную почати ось так. Просто відкриваємо три кракена і дивимось, випадає. До речі, це окуп. А, ні, 2800 відкрили. А, це окуп, nice. Створюємо битву і нагадую про мій телеграм-канал. Швиденько, просто чисто швидко нагадаю вам, що там проходять всякі цікаві розіграші іноді, ну вже давно не було, але може скоро буде. Так що підпишіться, щоб не пропустити, і там вся актуальна інформація про мої унікальні промокоди, які дають ще більше вам бонусів. Так, на цьому ми не концентруємось і швиденько йдемо, бо в нас все-таки контент тут зараз жорсткий буде з трьох оцих кейсів проти двох ботів. Ну, я думаю, мене зільє після тієї серії. Хоча я ж потім злив, значить може зараз камбекнути. Хоча це все на рандом, я думаю. Тому дивимось, як, що і як. Коротше, так, ну тут точно ми в прольоті, адже Hyper Beast дуже дорогий. І, скоріш за все, ми програли, тому що, так, йому знов падає найтоповіше, і він вже 2600 фармить, це майже неможливо наздогнати, тим паче на такому кейсі. Ну, ми навіть виграли цю міні-битву. І він лутає 5700, а в нас залишається 5000. Ми з цим, в принципі, і починали, тому я якби не розстраюсь. Так, оці вже нема, значить, йдемо в битву. Може проти чотирьох спробувати? До речі, можна, до речі, можна. І пропоную якісь не супер дорогі. А давайте по дефолтним пройдемось ось так просто. Пам, беремо. Головне, щоб було тут цікаво, а тут буде цікаво, повірте, адже дроп тут максимально різноманітний, зараз буде падати. І ось так, пам. Let's go.
Let's go. Так. Прогрузочка. І все. Одна секунда, полетіли. Так, крутиться, крутиться і випадає, а я не знаю, а, калаш, так, я не помітив. Калаш, ну, дуже дорогий, і ще й цьому, ой, 300, ладно. Є ще, по ідеї я, так, це я. Причому, ну, розрив нормальний, і я вже зрівнявся з іншими, ті, хто, якби, лідери. О, оце печально. Оце дуже печально, і цей кейс все вирішує, будь ласка. Угу, зрозумів. Просто зрозумів, чел лутає 3000, а ми виходимо звідси і далеко не уходимо, тому що створюємо ще один батл проти трьох, наприклад. І пропоную чайний цей Banana Day, ось так швиденько. Робимо цю битву пам. Пам. Дивимось, прогрузочка. Можна недовго грузити. Найс недовго грузить, тому дивимось. Дивимось, що і як. Сподіваюсь, я виграю, бо насправді мені вже треба потихеньку камбек качати. Ну, це 200, ага. Ну, в нас хоча б не найгірше, і то це, ну, радує мене. В нього знов. Ну, так. Полутай, полутай найкрутіше. Хоча ми зараз можемо його перегнати, якщо ні, в нього калаш без шансів. У нього просто АК-47 падає, він забирає 1900, блін. Погано, погано, що я хочу вам сказати. Створюємо знов батл проти чотирьох людей вже. І Good Game, Shark, історичний кебаб. 1800. Ой, зараз або все, або нічого, тому що. Ой, ще шанси в мене такі будуть зараз. Адже конкуренція — це капець. Ну, я ж сподіваюся, мене просто візьме зараз і підніме. Спокійно, без всяких інтриг, поворотів сюжетних, як були в минулій. А, ну да, в минулій серії, в принципі, теж були повороти сюжетні. Або, ну я вже не дуже пам'ятаю, ладно. Неважливо. Так, поки що, ну, поки що як вам сказати? Ми трошки програємо, ми трошки на останньому місці і знов. Угу, цікаво, цікаво мені проти чотирьох мати діло. Угу. Ну, хоча б тут, але ми програли. І чел просто 6 тисяч лутає і витратив на це 1800. Це жорстко. Ну, як чел, бот, звісно, але все одно. Треба окупитись. Тому пляжний чіл відкриваю. Насправді, в мене, якщо що, на цю серію, ну, типу, нуль розрахунків. Адже <laughs> в минулій серії, я думаю, все, що треба було, все відбулося абсолютно.
Хто не бачив, подивіться. А хоча я вже заспойлерив, що я там сет зібрав, тому. Ну, все одно подивіться, там цікаво, в принципі, було. Хоч дізнаєтесь, який сет там був. Так, 5. А, 4 Berry Fresh. Не поняв. 3 Berry Fresh за 999. Калашик. Ну, які 150, ну, які 150? Ну, ти приколіст? Так. Приколіст я. Угу. Create. Проти трьох давайте. Пам. Так, і знаєте, який я хочу кейс відкрити? Кракен. Кракен 1 чисто, Create, Battle. Ой, ну, один це ризиковано, тому що зараз. От по факту, от зараз піде таймер. Таймер йде. Аля. Все. А, о, 3 секунди і вирішиться переможець. Ну, трошки більше, бо ще буде прокрут і вже. По ідеї я, ні? А. Що? Які 700? Чому? Питання. Чому цьому за 400, а цьому 100? Ого, 72 джпойнти в мене залишається. Робимо контракт. Ну, да, логічно, логічно, бо з 5000, як в минулій серії, дійти до 60, це звучить навіть жорстко, тому я якби не проти, що мене злило. 196, можна відкрити Mirror. Mirror кейсик. І. Будь ласка, це окуп. Nice, це окуп. Може, можемо розкрутитись з цього балансу? Почекайте. Почекайте. А прикиньте, зараз буде розкруточка така. 238, відкриваємо два Easy Game кейси і АВП це непогано, ну нормально, 160, хоча це злив в сумі. Ще раз відкриваємо 238, витрачаю. Ой, це зешка, це. А, ні, це. Ну, а ця погана, бачите, вони ж різні бувають. 274. Окей, є 322, 322, якийсь натяк. Так, апгрейд. Ну, хоча який натяк? Мене зливає жорстко, яке 322, не може воно тут бути. 1000. Де, в принципі, на мою думку, скільки я вже кручу, це все рандом. Але якщо ви бачите, що мене жорстко купає, я все одно вам не раджу закидувати, тільки те, що вам не жаль програти. Бо в вашій голові повинна бути, ну, якби думка, що ви це все можете програти, і це лише як розвага. Може там депнути якийсь кейсик, який вам випав в КС, некрасивий там, ну, все одно нащо його відкривати в самій КС, і прокрутити якийсь тут кейсик, і, можливо, вам пощастить, а можливо, ні. Звісно, все це по бажанню. Так, давайте 100. Ой, які тисячі? 100 джепоінтів. Пам. Ні, це по ідеї ні. Повинно ще бути, так? Ще по.
Блін. Блін, ну а як же схоже тільки що було. Окей, все. На сьогодні все. Тоді вже зустрінемось в наступній серії. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.